Вітаю вас, дорогі глядачі Народної думки. Що ж, жовтень, приходить жовтень, і він приносить дуже багато змін. Щоб ви розуміли, наскільки багато, от на листочок єлі-єлі влізло дрібним шрифтом. Я виписав для вас спеціально ручечкою сів, все повиписував і готовий зараз презентувати. Це і базова ідентифікація, і тарифи, і ціни, і все-все-все інше, виплати від держави, і зміни банківські. Коротше, змін як ніколи багато, реально. Тож, давайте з ними детально розберемось, тому що от кожна зміна по-своєму важлива. І якщо їх так всі скласти до кучі, то зачепить без виключення кожного українця і якось повпливає на його життя. Тому це важливо. Тому що чому ця тема така актуальна і така популярна? Тому що з цим жити кожному українцю. Да? Цілий місяць потім по цьому жити. Як мінімум місяць, а то й більше. Тож, з цим треба розбиратись. Тому поїхали розбиратись, але перед тим. Дивіться, зміни змінами, вони кожен раз відбуваються, колись на краще, колись, на жаль, на гірше. Но ці зміни викликають дуже часто ще більше питань. Питань, які ви задаєте в коментарях, в інших соцмережах мені. І відповіді весь час даються на каналі, але за сотнями, тисячами коментарів кожен день вони, на жаль, губляться, і люди їх не дочитують, не добачать. Тому було прийнято таке стратегічне рішення, яке допоможе і вам, і мені в організації зробити окремий ресурс саме для відповідей. Він так називається, так і називається «Народні відповіді». Тому всі, хто задає будь-яке питання на Народній думці, шукайте відповіді на народних відповідях. Посилання залишу на цей канал в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь туди, щоб нічого не пропустити. Давайте швиденько його отак наповнимо там до 50-100 тисяч підписників, щоб ви не пропускали свої відповіді і отримували їх. Також це тим всім, хто задає питання, тим, хто не задає, також порекомендував би його. Чому? Тому що була виявлена така статистика, да, що питання дуже часто є однотипними, тобто більше тисячі людей там задає плюс-мінус одне питання різними словами, але воно стосується одної тої самої теми. І тому там можуть бути навіть вже ті питання розглянуті, про які ви навіть не думали, да, або про які думали саме задавати, а вони вже можуть бути там розглянуті. Багато хто соромиться задавати питання. Розумію чому, тому що це час, це все час інших людей ви дергаєте. Да? Тому заходьте, Якщо це питання широке, то вже на нього хтось задав його і на нього вже є відповідь. Тому заходьте, дивіться, передивляйтесь, там все в супершвидкому форматі. Тобто отак, питання, відповідь, питання, відповідь, питання, відповідь, без всякої водички, без розтягування, без всяких новин, сугубо по питанням. Тож, запрошую, переходьте, підписуйтесь, а ми поїхали розбиратися з теперішніми змінами. І так, перше – це базова соціальна допомога. За анонсом і попередньою постановою Кабінету міністрів, з 1 жовтня податись на базову соціальну допомогу зможуть не лише 4 категорії, які зараз подаються, а й усі, хто має дохід нижчий, ніж наразі це прожитковий мінімум. Чому кажу наразі, зараз також роз'ясню. Тому всі, хто мають низький рівень доходу сім'ї, з 1 жовтня зможуть податись на базову соціальну допомогу. Це така нова виплата від держави, її вже можна оформити навіть через Дію. До речі, на Народній думці є відеоінструкція, як це зробити. Користуйтесь, очікуємо 1 жовтня, подивимося, як прийметься. Ну, як воно втілиться в життя. Чому кажу, подивимося, як втілиться в життя? Тому що я дзвонив на портал пенсійного фонду і кажу, ну, дайте список, хто зможе подати на цю допомогу з 1 жовтня. А мені кажуть, прийде 1 жовтня, побачите. Класна відповідь, це офіційна. Ну, то що, побачимо, прийде 1 жовтня, побачимо. Ну, попередньо усі, хто має прибуток менший за прожитковий мінімум. І, до речі, в нашому Кабміні вже є постанова номер 14051 від 18.09.2025, ініціатор Юлія Свириденко, про те, щоб з 1 січня базову допомогу надавати усім, у кого прибуток менший, ніж, отут дуже важливо, так, середньомісячний сукупний дохід нижчий, ніж розмір базової величини. Ця постанова замінює діючу, і оця фраза є вкрай важливою, тому що розмір прожиткового мінімуму наразі зараз для непрацездатних це 2361. І якщо ви отримаєте стільки або більше, ви не маєте права подаватися на базову соціальну допомогу. А розмір базової величини 4500. Є різниця, да, між 2361 і 4500. І якщо ви отримаєте менше, ніж 4500, ви будете мати право подаватись. Тому очікуємо, як його Верховна Рада прийме. Кабмін уже подав, тому слідкуємо. Давайте далі. Ідентифікація. Це цифрова звірка така, да, усіх отримувачів соціальних допомог. І навіть дуже багато хто не знав того, що до 1 жовтня потрібно пройти її, щоб не втратити виплату, соціальну виплату. Усім без виключення, хто оформив свою соціальну допомогу до 1 липня цього року. Тобто всі, хто отримує соцдопомогу, але її ще оформив до 1 липня. Чому до 1 липня? Тому що після 1 липня її вже оформляли в пенсійному фонді, і це автоматично вам зарахувалося як ідентифікація.
А всім, хто до, то ви ще оформляли в Мінсоці. Ну, всі виплати від Мінсоца передались до пенсійного фонду, і тепер всі соцдопомоги платить пенсійний фонд. Таким чином він вимагає, щоб всі обов'язково пройшли цю ідентифікацію. Як її проходити, що там робити, я детально вже декілька разів розповідав на цьому каналі. Чому декілька разів? Тому щоб люди почули це з різних сторін і не втратили свої виплати. Но для вас є хороша новина, зареєстровано ще одну постанову Кабінету міністрів, якою передбачено продовжити процес ідентифікації до 1 листопада. Тобто, хто до 1 жовтня не вспів, то до 1 листопада буде продовжено через те, що пенсійний фонд просто не справляється з навантаженням. Це перша причина. А друга – це те, що люди просто не знали, що їм ніхто цього не попередив, да, з пенсійного, там ще чогось. Да, були статті, були відео, але це в таких загальних джерелах, а особистого попередження людям не було. І дуже багато людей навіть не знали, що вони можуть отак 5-6 жовтня сидіти, да, коли зазвичай починають приходити виплати. Чекати їх, чекати, чекати, 5, 10, 20, а їх нема. А виявляється, ця людина просто не пройшла ідентифікацію. І уявляєте, якщо це єдине джерело існування для цієї людини, ну це тоді дуже прикра ситуація буде. Да, її не заберуть, тобто після проходження її повернуть, ну прожити місяць без грошей – це квест ще той. Хоча ці соцвиплати і так невеликі, але тим не менше дають змогу людям якось, ну, підтримувати їх. Тож, продлили до 1 листопада, це хороша новина, розбираємося далі. Но хороша новина, але пройти її все рівно обов'язково потрібно, тому не зволікайте, проходьте, не чекайте останнього дня, щоб не втратити виплати. Електроенергія. Ціна на комуналку в загальному залишається такою самою, як була, не змінюється. Це хорошо, що не росте, тому що в нас, коли називаєш ціна змінюється, да, то всіх зразу в голові виросте. І воно так і є зазвичай. Но навіть буде зменшення. Зменшення для багатьох категорій населення. Перше, це для тих, хто використовує електроопалення як офіційне, лише має електроопалення. Ну, наприклад, є міста, де нема газу, і є люди, які відмовились від централізованого, бо було холодно. Ну, відверта причина: або дорого, або холодно. І от вони використовують електроопалення офіційно, це в них прописано в документації до будинку, такі люди будуть платити з 1 жовтня вже по 2 гривні 64 копійки до 2000 кВт. Якщо більше напалили, то вже все, що більше, по 4,32, ну так як і звичайний тариф.
Питали питання, що робити тим, хто використовує там каміни, ще щось, ще щось, ще щось, ну такі додаткові методи обігріву, чи буде то враховуватись, ну, типу як електроопалення. Дивіться, якщо то не зареєстровано офіційно, то, на жаль, ні. Якщо ви використовуєте лише каміни і у вас немає ніякого додаткового методу опалення будинку, то звертайтеся в свої ОСББ з документацією на будинок, щоб це підтвердити і щоб, ну, використовувати цю знижку, що по 4,32, що по 2,64. Майже в два рази дешевше, а ці всі прилади напалюють, дай Боже, да? Там і вони 2 і 3 кВт за годину, і це вже за кожну годину 6 гривень економії, да? 5-6, в залежності від потужності. Ну, це є. А якщо це декілька кімнат і декілька цих камінів, то це, ну, 10 гривень економії за кожну годину. За кожну годину. Тому користуйтеся, оформляйте і отримуйте. Держава дає, да, чому б не скористуватися. Далі, компенсації прифронтовим громадам електроенергії це від 300 до 900 гривень. Анонсовані також урядом паралельно з додатковими коштами на дрова, да, будуть оформлюватись автоматично. Сума залежить від зони споживання, статусу, зони споживання і статусу громадян. Входять туди Донецька, Харківська, Запорізька, Сумська і частково Херсонські області. Як буде робити? Працювати плюс-мінус. Так на пальцях пояснюю. Є будинок, який вважається, що перебуває в зоні бойових дій або, можливо, бойових дій. Да? І є в нього споживання. Бачать, що є споживання, бачать, що там хтось живе, автоматично нараховують туди пільгу, яку платять. Як платять, чесно не скажу, бо ще до кінця не розібрався. Якщо то цікаво, то питайте, зробимо окреме відео. Далі поступово переходимо до цін. Ціни на бензин, дизпаливо і продукти харчування. Як ви думаєте, що буде з цінами? Зменшиться? Ой, да, було б хорошо, щоб зменшилось, але, на жаль, ні. Ціни продовжують рости, на жаль. І по прогнозам експертів, дизпаливо буде 65 гривень, а 95 в районі 63-64 гривні. А збільшення цін на бензин – це і подорожчання вартості проїзду, і подорожчання вартості продуктів, тому що всі вони розвозяться машинами, а машини використовують бензин чи дизпаливо. І також сезонні зміни – це збільшення ціни на яйця, Поки що прогнозовано 6-8% м'ясо і олію. Отака ціна поки що. Як воно буде насправді, тому що це лише прогнози, подивимося, як то кажуть, час покаже. Але те, що ціна впаде, це дуже і дуже мало ймовірно, да? Або хоча б залишиться на тому самому рівні. Далі, зміни школярам, їх дуже багато. Перше, це гроші. Гроші школярам від держави. Тепер за те, що школярі хорошо вчаться, вони будуть отримувати гроші. Ну, не прямо гроші, будуть отримувати так звані мрійки. Це новий проект Міністерства цифрової трансформації, відповідно до якого школяр, виконуючи певні завдання, буде отримувати мрійки, тому що наша система освіти названа мрією, і валюта також мрійка. І він, школяр, зможе потратити їх на свої потреби, на продукти якісь харчування в певних магазинах, певні продукти, там кінотеатри і все інше. Тобто це такий чудовий стимул краще навчатись учням. Далі, щодо школярів, це пакунок школяра. Пакунок школяра тепер додали туди ще книги. Що таке пакунок школяра? Це по 5 тисяч роздавали на тих, хто йшов в перший клас. До речі, по моїй території спілкувався з батьками, є проблеми з оформленням, люди ще не отримали. Тобто школа каже, що подала першачків, а виплати нема. Нагадаю, витратити її потрібно до 18 листопада, а її ще нема навіть. Но тоді тепер додали в список того, що можна витратити, тому що це канцтовари, це одяг школярам, і також додали тепер книги. Ну, не знаю, наскільки книги потрібні першокласникам, але ну, якісь такі брошури, буклетики, то, да, звичайно, потрібні. І також безкоштовне харчування школярів анонсувала прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, що буде запущена програма безкоштовного харчування для усіх школярів, не лише для першачків, да, там молодших класів, а для всіх школярів в загальному в школах мають кормити повністю безплатно. Субсидії. Жовтень – пора, коли вже запускається опалювальний сезон. І саме час продумати про субсидії, оформити їх, кому-то зробити обов'язково. Дивіться, ті, хто отримував субсидію, переоформлення йде автоматично. Тобто нікуди нічого писати не потрібно, йти нікуди не потрібно. Но є нюанси. Да? Для тих, хто ново подаються на субсидію, то радив би робити то вже, бо потім там будуть величезні черги, біганини і все інше, як зазвичай то відбувається. Ті, хто отримував зимню субсидію, но не отримував літню, це означає, що чомусь субсидію вас забрали і вам також треба переоформити. Як знати, чи отримували ви літню? Бо дуже часто літня субсидія дається нуль.
Но пишеться, що вона дається, но в результаті то 0. От коли вам або давали літню субсидію, або було оцей 0, то це означає, що у вас все ок і зимова вам буде надаватись. Ну, якщо у вас оцього нуля не було чи отримання літньої, то потрібно переоформити. Далі, тих, в кого щось змінилось в домогосподарстві. Хтось приписався, виписався, не доведи Боже, помер, там, чи народилося, збільшилась сім'я, одружилися. Ну, тобто зміни в кількості членів домогосподарства потрібно також переписати заяву на отримання субсидії, бо вже будуть її рахувати по новим людям. Тому цим людям обов'язково. Далі, карткові перекази. З 1 жовтня відбудуться зміни в карткових переказах, банкінгу в загальному. Систему карткових переказів вже підключають до відкритого банкінгу. Відкритий банкінг я розповідав, що це таке, можете подивитись, на каналі є повчальні відео, до речі, з ідентифікацією, да, яку треба пройти. Також є на каналі куча повчальних відео, як то потрібно зробити, з різних ракурсів висвітлено для того всього, щоб люди не втратили просто свої кошти. Да, їх потім віддадуть, але заморозка то також неприємно. І про базову соціальну допомогу також є повне відео на каналі, тому дивіться і розбирайтеся. А і, до речі, про електроенергію також. Тож, карткові перекази підключають до відкритого банкінгу, а це означає, що тепер людина буде бачити все про того, кому вона переказує кошти, або про того, від кого вона відтримала кошти. Вся інформація буде в відкритому вигляді, там прізвище, ім'я, всі оці дані, все робиться більш прозорим для того, щоб менше всяких шахрайських схем і всього іншого гуляло по інтернету, і це доволі хорошо. Да, це більша відкритість, така, знаєте, більша якби контроль, але тому що потім, щоб зробити якийсь переказ чи отримання коштів, треба буде скрізь пред'являти навіть там свій ідентифікаційний, про це вже також заявив уряд, да, і це вже потихеньку вводиться. Тож, з одної сторони більший контроль, але контроль з іншої сторони унеможливлює всякого роду різні схеми, коли на підставні особи оформлюються якісь переводи і потім просто втрачаються гроші. Далі, погода. Так, трішки зачіпимо цю тему, тому що в жовтні обіцяють так зване бабине літо. Це одна з моїх найулюбленіших таких пір, ну, моментів, коли отак холодно, мрячно, дощі і такий, знаєте, вже якийсь грустняк. А тут хоп, і знову тепленько, і воно якось зігріває аж зсередини. Тому очікуємо його, готуємося. Ну як готуємося, воно само прийде, будемо ми до того готові чи ні. Але, тим не менше, його нам обіцяють десь в другій половині жовтня. І перевід годинників також відбудеться в жовтні, з 25 на 26 жовтня о 4 ранку.
Потрібно не забути перевести годинники на одну годину назад. Всі такі прилади сучасні, такі як телефони, комп'ютери, там, переводять то все самі, а от такі годинники, які висять на стіні, наприклад, то треба зробити ручками. І на одну годину довше поспати. Перевід цих годинників мали вже відмінити, тому що був навіть прийнятий відповідний закон, але президент ще не підписав його. Він був прийнятий в минулому році, цей закон, ще до сих пір не підписаний. Но навіть якщо президент підпише, то по тому закону ми залишаємося на зимовому часі, а це означає, що все рівно годинники переводити буде потрібно. Тож, отакі от новини, такі от зміни. Я вам з радістю про все розповів. Не забувайте про відповіді від народної думки. Долучайтесь до того каналу. Усіх запрошую, усіх очікую і з радістю повідповідаю на ваші запитання. Тому давайте і далі розбиратися з важливою для вас інформацією. І до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.